Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості і в благодаті, звісно. І сьогодні неділя, святкуємо Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Беремо сьогодні послання 25.06.2024 року. Дорогі діти, радію з вами і дякую Богові, що дозволив мені бути з вами, щоб вас вела та любила. Дітоньки, мир у небезпеці і сім'я під нападом. Закликаю вас, дітоньки, поверніться до молитви в сім'ї, поставте Святе Письмо на видне місце і читайте його щодня. Любіть Бога понад усе, щоб вам було добре на землі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І також послання візіонерки Іванці, яке відбувається раз в рік в неї. І у цьому об'явленні Марія дала таке повідомлення. Діти мої, моліться, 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 прийміть моє материнське благословіння. Написано, що тривало послання 6 хвилин, але вона мала, напевно, за 6 хвилин велику розмову, але Марія для світу передала таке коротке послання. Минулого року це було просто моліться, моліться, моліться. Але таке, я би сказав, найголовніше, виділяє найголовніше, що треба боротися, треба не зупинятися, постійно боротися, молитися і в цьому всьому не звикнути, не призвичаїтись і не втратити страх Божий. Знаєте, я сьогодні якраз слухав Домініка Хмелевського, був на проповіді, на літургії. Він так добре сказав, що люди можуть вже бути в молитві постійній, в Слові Божому, в читанні, а потім потрошку відходимо, відходимо, потрошку втрачаємо страх Божий і впадаємо в гріх. Як наслідок приходить, падіння в гріх. І дуже важливо не давати ці попусти, не давати. Каже, що тільки почнеш ти, там Святе Письмо вже якось, начебто вже читав стільки багато часу, начебто вже стільки багато молився років, і починаєш трохи від того, трохи від того відмовлятися, ну, бо то та, бо то тум. І це все призводить до того, що відходимо від Бога. Втрачаємо страх Божий, а втратити страх Божий, це буквально, іншими словами, називається втратити той страх відійти від Бога. І потрошки віддаляємось, віддаляємось, віддаляємось і впадаємо в гріх. Не впадаємо, а входимо в гріх. Важливо зрозуміти, що входимо в гріх, бо віддаляємось від Бога.
Тому, хто вирішив жити свято, треба наближатися до Бога. А коли ти наближаєшся до Бога постійно, то не маєш часу на віддаляння і на гріх. Власне, так і жили святі. Вони весь час свій вільний витрачали на те, щоб приблизитись до Бога. А коли ти докладаєш зусиль, щоб приближатись до Бога, то не маєш часу на віддалення і на гріх. Власне, і потім ти живеш, приходиш на сповідь через місяць і думаєш, а що я там нагрішив? І починаєш там згадувати, ну, але такі гріхи не суттєві. Бо ти вже стільки часу докладаєш до того, щоб наблизитись до Бога, що і забуваєш, як грішити. Бо чим більше наближаєшся до Бога, тим менше явного гріха. То вже глибокі війни починаються, глибокі війни за розум. Але практичних гріхів вже майже і нема. Таких, як, наприклад, вкрав, вбив, або ще там щось, то такі вже гріхи відходять давно-давно кудись там. І важливо не втрачати цей стиль життя, який треба кожного дня дисциплінувати. Бо Слово Боже само себе не читає, Слово Боже само навіть себе не покладе на видному місці. <laughs> А Марія каже, покладіть на видне місце. У кого сьогодні лежить Святе Письмо на видному місці в сім'ї? Знаєте, у мене в хаті лежить відразу. Заходжу, перше, що я бачу, Святе Письмо. На самому видному місці, яке я тільки знайшов. Чи це означає, що я його там читаю постійно? Ні, не означає. Але я його бачу кожен день. Бачу кожен день і стараюся читати, звісно, Святе Письмо, але не то, яке там лежить. <laughs> У мене їх, ну, одне є сімейне, яке подарували нам, таке для сім'ї, то воно лежить на видному місці, а те, яке я читаю, то воно у мене особисте. Але треба починати читати зі своєю дружиною це письмо святе, яке нам подарували. Просто що в мене дружина італійка, то вона ще не читає українською, але ми щось з того придумаємо. Щось якось це зробимо, щоб починати. Бо війна, Марія каже, йде за подружжя. За подружжям. Радію з тобою, Марія каже, і дякую тобі, що дозволив мені бути з тобою. Дякую Богу, що дозволив бути з тобою, щоб вела тебе та любила. Дитинко, мир у небезпеці і сім'я під нападом. Сім'я під нападом. Твоя родина під нападом. Твоє подружжя Під нападом. Це означає, що? Ну, як Україна зараз під нападом, так само і твоє подружжя зараз під нападом. І це дуже важливо розуміти, що вже під нападом. Не чекати там, коли вже прийдуть до тебе, постукають в двері. А вже йде напад, вже маєш оборонятися, маєш боротися за це, бо напад вже йде. Ти його, може, ще не побачив. Знаєте, як в Україні війна йде в якихось областях, а хтось живе на пару областей туди вглиб, там в Києві, наприклад, то там немає ще так, не видно з вікна, що вже танки йдуть, розумієте? Але вони йдуть, на країну вони йдуть. І так само іноді на сім'ю ти нападу можеш не бачити. Ти собі думаєш, що все нормально, то які там, хто на мене нападає. У нас все з дружиною добре, але напад вже йде. Марія бачить звисока. Марія бачить з неба, і вона бачить, як згущаються темні сили коло твого подружжя, власне, і мого подружжя. То напад вже почався. І Марія каже, закликаю тебе, дитинко, повернись до молитви сім'ї, повернись до молитви зі своєю дружиною, повернись до молитви зі своїм чоловіком, з дітьми, поверніться до сімейної молитви. Бо якщо ви не повернетесь, ці темні сили дойдуть до вас, дойдуть і заберуть ваш спокій, заберуть ваш мир, заберуть ваш спокій, заберуть вашу любов. Зрештою, заберуть все, знищать просто цю сім'ю. Розумієте? Поставте, постав, Марія каже, святе письмо на видне місце. Постав святе видне. Бо коли воно на видному місці буде стояти, воно буде тобі муляти. Ти будеш кожен день, навіть якщо ти його не читаєш, ти будеш кожен день його бачити і пам'ятати про це, що треба його читати. Це буквально перша річ, яку треба зробити. Поставте святе письмо на видне місце і читайте його щодня. А тут уже другий приклад. І читайте його щодня. Тобто в молитві сімейній має бути святе письмо. Молитва має сімейна бути зі святим письмом, щоб разом читати, розважати. Неймовірно, неймовірно, але це замість вечірніх перегляду кінотеатру, замість вечірнього театру, замість вечірнього, я не знаю, в кого що в сім'ї, новини, футбол ввечері. Що зробиш в сім'ї ввечері? Що ти з дружиною або дружина з чоловіком, що ви робите ввечері? Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто може, чим ви займаєтесь по вечорах. Бо зазвичай ми, люди, так ставимо собі, що кожен день майже робимо те саме ввечері. І, на жаль, це в більшості випадків буде або переглядаємо телевізор, новини, або тіктоки, інстаграми, фейсбуки, щось такого плану.
І тут Марія каже, залиште це, залиште, бо це і є напад. Поставте Святе Письмо на видне місце, і це сьогодні практика. Постав, нарешті, це письмо святе, а якщо не маєш, то взагалі відписуйся від каналу. <laughs> Якщо не маєш, то купи. Купи Святе Письмо і постав його на видне місце. Це є перший крок. А потім другий крок – читай його зі своєю дружиною, зі своїм чоловіком, зі своїми дітьми кожного дня. Кожного дня. А з чоловіком і дружиною, з сім'єю можна це робити тільки ввечері. Бо зранку в основному це не буде виходити. Бо той на роботу, вона на роботу, діти в школу, діти в садик, ну і десь там зранку точно не буде часу. Зранку є час тільки для особистої молитви. А ввечері має бути час для Святого Письма в родині. І Марія каже, читайте його щодня. Тут вона навіть не каже, живіть ще тим, що прочитали, але ми і так уже усвідомлюємо, що третій, наступний крок – це жити тим, що прочитали. Робити собі постанову на наступний день з того, що прочитали. Любіть Бога понад усе, каже. І ти особисто люби Бога понад усе. А коли ти любиш Бога понад усе, то ти будеш читати це Святе Письмо. Будеш слухати Бога, а не новини. Будеш слухати Бога, а не телевізор. То це і є любов, практична любов. Коли не словом, а ділом ти любиш Бога понад усе. Щоб тобі було добре на землі. Дякую, що відповіли на мій заклик. І Марія дякує. Дякує, що відповіли на мій заклик. Добре тут на землі. Добре тут на землі. Дуже важливо, що Марія каже, щоб вам було добре тут на землі, любіть Бога понад усе. Тоді тут на землі буде рай. В вашій сім'ї, в вашому подружжі буде рай. Це є обітниця. Обітниця, яка виповнюється. Якщо ти особисто будеш любити Бога понад усе, ваша сім'я буде любити Бога понад усе, то буде вам і нам добре тут на землі. І друге послання, Марія каже, моліться, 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 прийміть моє материнське благословіння. Марія доповнює, коли любите Бога, то молитесь, молитесь, молитесь. І благословляє нас на цю місію цього місяця, власне, почати, повернутися до читання Святого Письма в сім'ї. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.